Ускорение мопеда, взрыв, ударная волна, и все разлетается.
Прискорення мопеду, вибух, вибухова хвиля і все розлітається.
Ну, сами видите, на деревьях вон шифер валяется с дома.
Самі бачите, ось на деревах шифер висить з будинку. В мене постраждали вдома металочерепиця, шифер, повилітали вікна.
У меня пострадала дома металлочерепица, шифер, повылетали окна.
В мене маленькі діти, в нас багатодітна родина.
У меня маленькие дети, я с многодетной семьи.
Найтяжче жінка, яка стояла з опіком третього ступеню.
Как бы и это, ну, самое большее, женщина, которая стояла третья степень ожогов, вот она стояла перед нами, мы ее вытягивали с огня, мы были там самые первые.
Вона стояла перед нами. Ми витягували її з полум'я. Ми були там найперші. Швидка приїхала за 40 хвилин. Найближче місце, де можна сховатися, це санаторій. До нього майже 1,5 кілометри з дітьми.
Скорая приехала через 40 минут.
Не добігти.
Года хотя бы его как-то одеть, ну, хотя бы просто выбежать.
У мене одна дитина 2,5 рочки. Старші доросліші.
Я сегодня выбежал, просто выбегал в трусах и накинул кофту на голое тело.
Того, що 2,5 роки хоча б якось одягти, хоча б якось вибігти.
Все.
Я сьогодні вибігав в трусах та накинув кофту на голе тіло.
Ну, поэтому, как бы, а ребенка одеть это, ну, ты будешь больше заморачиваться.
Все. А дитину одягти. Ти будеш більше заморочуватися та ще й бігти 1,5 кілометри.
Поэтому добежать 1,5 километра, ну, я вам не скажу уже.
Я вам не скажу, самі розумієте.
Как бы вы сами уже понимаете.